Всім доброго дня. Ну, в першу чергу хочеться сказати, для чого це взагалі все робиться, ці всі програми створюються, тому що маємо проблему з досить великою кількістю самовільних залишень військової частини зі сторони військовослужбовців Збройних сил України. І досить часто історія така буває, що всі люди, всі мають право на якусь помилку в цьому житті, і не завжди це ставить хрест на тій людині, на тому військовослужбовцю. Саме для того робляться такі от заходи, для того, щоб надати можливість цим людям якби знову віднайти себе в Збройних силах України, повернутися до законного нормального життя, можливо, в іншому підрозділі, не в тому, якому він проходив військову службу, і уникнути кримінального покарання за вчинення відповідного злочину, самовільного залишення військової частини. Сьогодні ми трошки про це розкажемо. Якщо коротко, то на сьогоднішній день військовослужбовцям, які перший раз здійснили самовільне залишення військової частини, надано можливість повернутися до військової частини або своєї, або іншої без покарання, але за умови, якщо це СЗЧ було скоєно до 29 листопада і можливість така надана до 1 березня, правильно? До 1 березня. Тобто ось в цей проміжок часу зараз закликаємо всіх військовослужбовців, які десь, можливо, щось бояться, не знають, повертатися, звертатися до органів військової служби правопорядку, де нададуть всі роз'яснення, пояснять всю процедуру і без кримінального покарання повернутися на військову службу. Ну, в принципі, це, якщо коротко, така от зараз історія.
Дякуємо, пане Володимире.
Секундочку, на мікрофон перестану.
Доброго дня. Національній поліції доручено здійснювати досудове розслідування і встановлювати місце знаходження військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину або дезертирство. На даний час слідчими підрозділами розслідується близько 300 таких кримінальних проваджень, 72 особи доставлені або самі з'явилися до слідчого, і 30 вже розглядаються кримінальні провадження в суді щодо звільнення осіб у зв'язку з тим, що вони погодились нести службу, і 9 вже безпосередньо судами за такий короткий проміжок часу вже звільнені безпосередньо. Вони продовжують службу, всі 72 особи нести службу у військових частинах.
Так, якщо на даний час є можливість ще до 1 березня військовим, які залишили військові частини чи дезертир, з'явитися, відповідно вони не будуть нести кримінальної відповідальності, будуть звільнені судом і зможуть продовжити військову службу. Якщо ж це вони не зроблять, то вони будуть нести кримінальну відповідальність у загальному порядку. А це важкий, ну, там самовільне залишення 407 військової частини, це тяжкий злочин, а дезертирство – це особливо тяжкий злочин, де кримінальна відповідальність передбачає від 5 до 10 років за самовільне і за дезертирство від 5 до 12 років. Це суттєво, в основному вони беруться під варту і в подальшому вже відбувають покарання. Так, загально.
Доброго здоров'я, Ужгородський відділ ВСП. Як представник військової служби правопорядку хочу зауважити, що підрозділами ВСП вживаються заходи щодо повернення військовослужбовців, які вчинили СЗЧ, активно впродовж там всього періоду повномасштабного вторгнення за часів АТО, ООС, зокрема з вересня 24-го року спільно з представниками Національної поліції, ТЦК та СП, іншими там правоохоронними органами посилено вживаємо такі заходи, під час яких було там розшукано, самостійно прибуло близько 2000 чоловік, військовослужбовців, які СЗЧ, і близько 1600 таких військовослужбовців вже було повернуто до військових частин, які наразі виконують завдання, проходять військову службу. Так само було прийнято закон 29 листопада для військовослужбовців, які вчинили СЗЧ до цього терміну. Вперше то можна повернутися до військової служби за спрощеною процедурою, спрощеним алгоритмом. Однак, якщо такі військовослужбовці вчинили СЗЧ після 29 листопада 2024 року, спрощений алгоритм не працює, а застосовується інакший алгоритм – це досудове розслідування, під час якого такий військовослужбовець може звернутися до слідчого, прокурора або безпосередньо до суду, виявивши бажання проходити службу. Суд розглядає дане клопотання і вже направляє військовослужбовця для подальшого проходження служби. Тому підрозділи військової служби правопорядку працюють цілодобово, можна звертатися безпосередньо до них або через там, Закарпатський ОТЦК та СП, так само через територіальні підрозділи Національної поліції. Всіма контактуємо, знаходимо компроміси, варіанти вирішення, по всім там алгоритмам працюємо. Тому основна мета – це сприяти військовослужбовцям повернутися до військової служби і уникнути кримінальної відповідальності. Дякую.